Берегівська римо-католицька парафія провела дієцезіальну зустріч матерів в молитві в костелі Воздвиження Святого Хреста. Захід розпочався спільною молитвою розарію та співом.
A katolikus egyházban jelen vannak a különböző imacsoportok és lelkiségek.
У католицькій церкві є багато молитовних груп та духовних напрямів. Між ними важливе місце займають молитовні групи матерів.
És ezek között nagyon fontos helyet foglal az édesanyáknak a csoportja.
Мета цих груп полягає в тому, що матері моляться за своїх дітей, але нерідко вони моляться і з інших причин.
Több imacsoport is létezik. A fő céljuk az a, elsősorban a gyermekeikért való imádság, az, az édesanyák ezért jönnek össze, de hát minden más szándékra is imádkoznak.
Одна з таких молитовних груп називається «Матері в молитві», а інша – «Спільнота Святої Моніки». Свята Моніка у нашій церкві є покровителькою всіх матерів. Коли ми вирішили організувати дієцезіальну зустріч, то планували провести цей захід в день пам'яті Святої Моніки, який за церковним календарем відзначається двадцять сьомого серпня.
Az egyik ilyen imacsoport az az édesanyák az imádságban, a másik pedig a Szent Mónika közösség. Az édesanyák védőszentjének tekintik magát Szent Mónikát, és hát ezt a találkozót, amikor így elterveztük, akkor Szent Mónika ünnepére és évre gondoltuk, hiszen augusztus huszonhetedikén van Szent Mónikának az ünnepe.
Свята Моніка була матір'ю всім відомого святого Августина. Вона довгі десятиліття молилася за свого сина, і саме її приклад надихнув матерів створити цю молитовну групу. Отже, матері регулярно зустрічаються, спільно моляться та розмовляють одна з одною.
Együtt imádkoznak, együtt beszélgetnek, és hát egy ilyen ötlet jött itt az egyházmegyénkben, hogy pont két és fél éve kezdődött el ez a háború, amely megváltoztatta mindenkinek az életét itt az országban, az édesanyáiké is.
Два з половиною роки тому в Україні почалася жахлива війна, яка змінила життя кожного в нашій країні, в тому числі матерів. Ми часто бачимо лише те, наскільки змінилося життя чоловіків, але матері теж не виняток.
Általában csak arra szoktunk reflektálni, hogy a férfiaknak az élete mennyire változott meg, az édesanyák élete is nagyon megváltozott, akinek gyermekeik külföldre kényszerültek, a férjük külföldön van, és ezt ebben élnek, és hát egy ilyen megerősítő jellegű lett volna ez a találkozó, ami hála Istennek átöleli az imádságra, de így, amikor együtt vannak, akkor ez megerősíti őket, hogy azt a keresztet, azt a nehézséget, azt vinni tudják a jövőben is.
Їх діти та чоловіки на війни або за кордоном, і вони живуть з цим тягарем. Тому мета даного заходу – підтримати їх. І слава Богу, тут зібралися представники молитовних груп зі всієї області, від Ясіня до Ужгорода. У будні дні ці жінки збираються у себе, в своїх громадах, а тут вони отримують духовне зміцнення та підтримку, щоб могли нести свій хрест, який лежить на їх плечах, і надалі. На зустріч прибули представники молитовних груп з усього Закарпаття. Загалом більше двохсот матерів, в тому числі з самого Берегова.
Minden igének és imának van foganatja.
Кожна молитва буде почута. Я зі свого досвіду знаю, що молитви, якими ми молимося в спільноті, мають велику силу, тому я рада, що маю можливість бути на цьому заході і що нас зібралось так багато.
Én tapasztalatban mondom azt, hogy amit közösen mondunk, annak még nagyobb ereje van, és én nagyon boldog vagyok, hogy ma itt elég sokan összejöttünk, és együtt tudunk imádkozni a Szűzanyához, az Úr Jézushoz, és tapasztalatban mondom, hogy én őrá minden.
Я повністю покладаюся на Пресвяту Богородицю та Ісуса Христа. Коли у мене складнощі, то в першу чергу я йду з ними до Господа Бога. Я знаю, що Він допоможе. Я приходжу до церкви і знаю, що Ісус огортає мене своєю любов'ю.
Hogyha bármilyen problémám van, én nem barátoknak szólok, hanem úgymond a Jóisten elé viszem, és, és tudom, hogy ő ott van, és segít mindenben.
Я люблю ходити до церкви. Цю любов мені привила моя мати, і я вдячна їй за це. Я завжди молюся за своїх дітей та прошу Бога допомогти як мені, так і їм. Прошу від Бога, щоб все було так, як на це є його воля.
Mikor bejövök a templomba, akkor az Úr Jézus rám néz, és akár meg is ölel, hogyha más nem ölel meg, én minden volt, és akkor őt úgymond sérre műtötték, és én csak imádkoztam, mert mások nem tudtam tenni.
Мій син був військовим, у нього була дуже важка операція, і я дуже благала Бога, щоб він допоміг йому перенести це та одужати. Мої молитви були почуті.
Ki is lehetne más, mint Szent Monika, ami védőpátrónánk, aki imádkozik, könyörög értünk, akinek a, követjük a példáját, hiszen ő majd három évtizedig imádkozott az ő fiáért, Ágostonért, míg megtért.
Свята Моніка є нашою покровителькою, покровителькою матерів. Ми слідуємо її прикладу, адже вона майже тридцять років молилася за свого сина Августина, поки він не став на шлях віри в Бога. Для нас це важлива подія. Ми можемо тут провести спільний день в молитві та проханні до Бога про його милість, щоб він подарував нам мир. Моя донька та син вже давно проживають за кордоном.
Ez egy nagy-nagy lehetőség, hogy itt imádkozzunk,
Це важко, адже зараз ми не можемо бачитися. Не можу побачити, як виростають мої внуки.
На жаль, умови зараз не відповідають тому, щоб ми регулярно зустрічалися.
Könyörögjünk, és kérjük a mennyei atyának a kegyelmét, hogy béke legyen.
Тут, на цій зустрічі, я молю Бога, щоб Він дав нам сил, підтримав матерів та всіх, хто переживає те саме, що і ми, і щоб Він подарував нам мир.
Hát az én családom, a fiam külföldön van, és küzd, mint mi, hogy végre vége legyen ennek a háborúnak.
На Закарпатті організовують дедалі більше молитовних груп для матерів. У створенні багатьох з них взяла участь і керівниця об'єднання «Сім'я та життя» Марта Палойтай.
Azt látjuk, hogy bár nyilván mindenki imádkozik saját maga, mégis nagyon nagy erő akkor, amikor összejövünk és közösségben vagyunk.
Хоча кожен з нас молиться окремо, але ми бачимо, що спільна молитва додає сил. Ми бачимо, що кожен з нас стикається зі схожими проблемами, і коли ми чуємо, що інші матері теж переживають щось схоже, нам стає трохи легше, адже ми усвідомлюємо, що ми не самі.
Egyrészt azért, mert kiderül, hogy mindenkinek vannak hasonló nehézségei, nagyon hasonlóak végül is az embereknek a problémái, és amikor azt hallja, hogy másnak is van, akkor, akkor kicsit könnyebb a saját.
Водночас спільна молитва має велику силу. На сході йде війна, і загроза нависає над кожним.
De azért nem becsülöm alá sem, hogy ahogy a közös imának is nagyon nagy ereje van.
Багато родин потрапили до інших країн на заході, їх не вистачає тим, хто залишився тут. Це двосторонні страждання, і в таких випадках залишається єдиний напрямок, куди ми можемо звернутися.
És akkor, amikor keleten háború van, nagyon nagy a fenyegetettség, onnan is van egyfajta félelem.
Це вгору, до небес, до Бога.
A másik a nyugati számkivetettség, ahol sokan elmentek, hogy sok családtag hiányzik, a férjek, a fiak.
Тому, коли матері збираються та моляться разом, вони скеровують свої серця до Бога, і це допомагає їм триматися. Тобто молитва та спільнота допомагає їм витримати.
Ott is van egyfajta szenvedés, és ez a két oldalról jövő szenvedésben igazából azt látjuk, hogy egy irány marad, és ez a fölfelé.
Я розмовляла з матерями, і вони розповіли, що навіть уявити не можуть, що з ними сталося би, якби не молитва та спільнота.
Ez az egyetlen távlat.
В цій, так би мовити, безнадійній ситуації, коли з людської точки зору ми не бачимо надії на краще в подіях, саме зв'язок з Всевишнім, цей вертикальний вимір, допомагає триматися.
És amikor az édesanyák összejönnek és közösen imádkoznak, meg akkor is, amikor külön imádkoznak a, a gyerekeikért, akkor ezt a fölfelé való távlatot célozzák meg.
Ми чітко бачимо правдивість слів Святого Письма, що той будинок, який побудований на скелі, витримає всі випробування.
És azt látjuk, hogy ez megtart. Az egyetlen, ami megtart, az az ima és a közösség. Nagyon sok édesanyával beszélgettem, aki elmondta nekem, hogy, hogy ő nem tudja, hogy mi lenne, hogyha nem lenne az imádság, és ha nem lenne a közösség.
Люди, які побудували свою віру на скелі, теж страждають, але все ж таки вони встояли, спроможні встояти у ці важкі часи. Ми бачимо і тих, у кого не було міцного фундаменту в житті, і бачимо, що вони дуже легко можуть обвалитися.
Hogy ebben a nagy szenvedésben, amiben egyenként vannak, közösen vannak, vagy a reménytelenségben, mert végül is nem sok emberi távlat látszik most ebben a helyzetben, hogy ennek a fenti távlatnak a megtapasztalása mégiscsak megtartja őket.
Цей контраст дуже чітко промальовується. Тут зібралися жінки, які бачать та знають, де можна взяти сили, які на власному досвіді пересвідчуються в цьому. Тому у свій вільний день, коли можна було б зробити дуже багато хатніх справ, вони вирішили приїхати та помолитися разом.
És nagyon erősen előjön a, a Szentírásnak a, a mondata, hogy a sziklára épített ház az megmarad.
Вони знають, що у подальші дні їм буде потрібна сила, і її можна отримати саме тут, в спільній молитві.
Egészen világosan látszik, hogy akik sziklára építenek, azok most valahogy mégiscsak megmaradnak, szenvednek, de, de meg tudnak állni.
Ми отримуємо силу від Бога та один від одного. У той час, як ми скеровуємо свою увагу на Всевишнього, ми спроможні міцно стояти на ногах.
És, és hogy akiknek nincsen így. És ezért hiszem azt, hogy nagy jelentősége van annak, hogy az utóbbi évben sok édesanyák imái közösség alakult meg Kárpátalján, és egymást segítve, egymást támogatva tudnak előre menni akkor is, amikor emberileg nem látszik perspektíva.
Саме тому я вважаю дуже доброю звісткою те, що за останні роки на Закарпатті було створено велику кількість молитовних груп для матерів. Ці жінки, підтримуючи одна одну, можуть рухатися далі навіть в тих випадках, коли з людської точки зору не видно перспективи.
Az ima, ez az én válaszom Isten hívására.
Під час заходу до матерів звернувся і єпископ Мукачівської римо-католицької дієцезії Микола Петро Лучок, який в своїй промові наголосив, що молитва – це відповідь людини Богові на його поклик.
Amikor mi csak belépünk a templomba, Isten már ott van a küszöbön, és adja magát nekünk.
Коли ми лише ступаємо на поріг церкви, Бог вже там і дарує нам себе. Тобто нам не потрібно годинами молитися для того, щоб Бог подарував нам себе.
Nem kell sok órán át imádkozni, hogy Isten átadja magát nekünk.
Вже самою думкою, коли ми хрестимося в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ми висловлюємо своє віросповідання.
Nem kell.
Ми відкриваємося і отримуємо від Бога благодать.
Elég, hogy a gondolattal, a keresztvetés által az Atya, a Fiú és a Szentlélek Hitvallás által egy nyitott mozdulatot teszek, hogy nem tudjuk berendezni az életünket.
Бог хоче подарувати нам свою милість. Коли ми молимося, ми відповідаємо Богу, Робимо крок до нього та визнаємо свою потребу. Боже, я потребую Тебе. Ми визнаємо свою слабкість. Господи, без Тебе я не можу рухатися далі. Без Бога ми не можемо облаштувати своє життя.
Lehetséges, hogy sokan vannak köztük, vagy vannak köztetek olyanok, akiknek fáj, hogy látjátok, hogy a férj, vagy a gyerekek, vagy az unokák még nem értik ezt, hogy Isten nélkül semmi jót nem tudnak megépíteni.
Багатьом з вас, мабуть, буває боляче, коли ви бачите своїх чоловіків, дітей, які ще не зрозуміли, що без Бога неможливо побудувати життя, хороше життя та хорошу родину, хорошу країну та хороший світ.
Még nem értik ezt, hogy csak ővele lehet építeni jó életet, jó családot, jó országot, jó világot.
Крім духовного наповнення, організатори потурбувалися і про фізичне підкріплення для учасників заходу. Обід для гостей приготували співробітники місцевого осередку католицького карітасу.
Az Édesanyák Imacsoportja közösség, ez, ez Kárpátalján már nagyon jól ismert közösség, aminek a tagja én is vagyok, tehát a Tiszaújlaki közösségnek az egyik kisebb csoportjába tartozom, és a mai napon egy ilyen megyei találkozót szerveztünk, szervezett az egyház a, az ilyen édesanyáknak, és ezzel az alkalommal szeretnénk így nagyon, hogy a, az ebédet és a, az egész napi ilyen vendéglátást azt mi vállaltuk a, a mai napra.
Спільнота матерів в молитві вже відома на Закарпатті. Я теж є членом однієї з місцевих спільнот такої групи. Тут, у Берегові, було проведено дієцезіальну зустріч матерів в молитві. І важливо зробити наголос на тому, що спільна молитва та можливість зустрітися вкрай важливі. Матері потребують підтримки, духовного зміцнення, адже ми живемо у важкі часи. Ми в Карітасі Святої Анни допомагаємо з фізичним підкріпленням на цьому заході. Ми робимо це з великою любов'ю.
Nagy szeretettel.
Segítek hordozni a keresztet, oda
Під час одноденного заходу учасники мали можливість долучитися до адорації Пресвятих Дарів та послухати свідчення учасників. Під кінець програми усі спільно пройшли хресну дорогу, під час якої матері супроводжували Ісуса на його шляху до Голгофи, як Пресвята Богородиця Діва Марія.
Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek.
Захід завершився благословінням єпископа Миколи Петра Лучка.